Колобок. Жили собі дід та баба, та такі убогі, що нічого в них не було. Одного разу дід і каже: «Бабусю, піди у хижку та назмітай у засіці борошна та спечи мені колобок». Баба так і зробила. Спекла колобок і залишила на вікні, щоб простиг. А він з вікна та на призьбу, а з призьби та на землю, та й покотився дорогою. Котиться, котиться, а назустріч йому зайчик-побігайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику-побігайчику, я тобі пісню заспіваю. Ану, якої? Я по коробу метений, на яйцях спечений. Я від баби втік, я від діда втік, і від тебе втечу. Та й покотився собі. Котиться, котиться, зустрічає його вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісню заспіваю. Ану, якої? Я по коробу метений, на яйцях спечений. Я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік і від тебе втечу. Та й покотився знову далі. Котиться, котиться, аж зустрічає його ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісню заспіваю. Ану. Я по коробу метений, на яйцях спечений. Я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, і від вовка втік, то й від тебе втечу. Та й покотився знову далі. Котиться, котиться він, аж зустрічається з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісню заспіваю. Ану, якої? Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, від вовка втік, від ведмедя я втік, то й від тебе втечу.
Ану-ну, ще заспівай, щось я погано чую. Сідай мені на язичок, щоб я краще чула. От він і сів, та й давай співати. Я по коробу метений, на яйцях спечений. А лисичка його гам та й проковтнула. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві історії.